Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третій рік. В сьогоднішньому ролику покажу вам нову воскотопку від А В В сто на п'ятнадцять рамок. А також тут, що тут, пару слов про пасіку, бо не був тут. То подивимося, що тут, як тут, як тут обстоять ділішечки. Треба приїхати, поприбирати, заставні поставити. Докормив. Сьогодні приїхав я п'ятдесят сиропа, роздав п'ятдесят літрів. Тут деяким сім'ям, тим, яких дуже мало було меду. Це по третьому кругу. І все. І, в принципі, пасіка готова, пасіка закормлена. Забрати кормушки, поприбирати. І витопка в мене воску. Оце ж якраз воскотопку А В В сто нову зробили, та Владимир Іванович мимо Полтави проїжджав та завіз. І я це попав на пасіку. Зараз покажу вам цю воскотопочку. Далі в ролику подивитися. Непоганий варіант, ми її поганяємо на слідуючих вихідних уже я приїду. Сьогодні так один раз закладочку зробив. Великий плюс, що А В В сто пакує у коробки свій товар. Це велике діло. Тому що коли ви привозите на почту неупакований товар, нова почта пакує його за ваш рахунок. А В В сто упаковує, і ще це великий плюс того, чого що можна на Укрпочту відправити. Оплата то на рахунок, але на Укрпочту можна відправити, бо є упаковка. Все, зараз відкриємо, подивимося, самому цікаво, що там за воскотопка. І трошки потестуємо його. Плівка, це нержавейка. Получається, її треба здирати пленочку це. Бо є люди, які думають, що це покрашено. Ні, це не покрашено, це все з нержавійки. Розпечатав воскотопочку, поздирав пленочку, все зібрав. Зараз покажу вам поближче, що воно за воскотопка на п'ятнадцять рамок від виробництва А В В сто. Так, штуцер такий для підключення парогенератора. Ось воно викручується на різьбі і вкручується сюди шланга. Оця металічна. Якщо треба парогенератор. Якщо не, не треба, то воду сюди набираємо. Зараз покажу далі і будемо. Той. Ось, кстати, парогенератор стоїть. Варя, треба його теж А В В сто. Оце шланга. Це я виніс, але ніяк щось не почну топити. Я зараз слідчу неділю вже приїду, ось рамок стільки лежить. Люди такі рамки ще використовують по двадцять разів. А я на топку. Мені треба буде перетопити, багато забруса є. Так, ножки бомба. Подивіться, які ножки. Дивіться. Ножки бомба. Вони високі, сюди стає двадцятилітрове відро. Зараз покажу. двадцятилітрове відро стає, бачите? Якщо не костером палить, щоб просто газ був, то ну, щоб відро ж не розплавилося. Ну, високі, високі, високі ножки. Це плюс. Так, горловинка заливна для води. Так, отакі дві ручечки.
Оба. Обана. Бачите, корзина дирок. Кількість велика для того, щоб стікав віск. Ба. Прикольно. Все зроблено. І всередині піддон, на який скапуватиме віск, він також витягується. Ось береш руку. Легенько тільки раз. Хопа. І витягнув. Зараз подивимося, скільки літрів туди води влазить. Я влив сюди ось, як бачите, три літри, три літри, кажу, три баклажки по шість. По шість літрів, це вісімнадцять літрів. Ну це багатовато. Отут воно не герметично буде. Ну це воскотопка, воно тут не герметично, іменно тут де стик оцей. Тому десь, я думаю, п'ятнадцять літрів води треба набирати. Це все одно норм. Це в день там пару раз води поміняти, може три рази. Трошечки оце я багатенько налив, що це зілью, бачите, ось. Оце п'ятнадцять літрів води сюди заливаємо, якщо топимо на пару. А як ні, то ж парогенератор є. Виход. Щас я чуть-чуть оділью, отут щоб п'ятнадцять літрів було. Старих рамок влізло рівно п'ятнадцять штук. А якщо чистенькі новенькі, то шістнадцять влазить. сто сорок п'ятих повністю не буду заставляти, бо вони після откачки ще бджоли не летять. дванадцять штук стає отак, прямо на корзину, дванадцять штук. І п'ятнадцять штук ось зверху. В рядочок п'ятнадцять. двадцять сім рамок сто сорок п'ятих зараз буде витаплювати. двадцять сім рамок. Прикрив трошки кришкою, бо бджоли літають, щоб не налетіли туди. Пішов перший віск. Бачите, віск. А? Віск. Як біжить гарно. Велике преимущество, що вона працює на газу, або ж на плиту можна ставити. Ну, знаєте, така дров'яна плита. Чого плюс? Ще на вулиці тепло і бджоли, ось бачите, почали нападати бджоли сюди. Щас туди-сюди буде тут куча бджіл. Це не робота. Я не вважаю, що це нормальна робота. Оце я раз закладку зроблю, потім все остальне я буду топити в хаті. Я воскотопка в хаті, балон стоїть на вулиці. Воно собі стоїть, капає, я буду працювати собі. Все. Бо це дурниця. Це щас ще туди-сюди, ось воно хмарки зайшли, щас сонечко як вийде, то тут буде вся пасіка. І не тільки моя. Бачите, що вже робиться. Ну, ще можна подержати трохи. Ну, я вже витрушую. Я зараз покажу як. Бо просто я й спішу. Конденсат увесь на кришки. Кришку ставимо. Оце отака песня. Трохи обстукуємо. І туди на кучу. Ну, це тут рамки і непогані є. Рамки і непогані є.
От можна ще трохи, щоб постояло, бо бачите, ще біжить віск. Можна і ще, щоб постояло. У мене стоять не буде, бо треба їхати. І трохи придавлюю оцей мерву рамкою, отак попридавлював. Все, на тому і закончилось. Воно вже біжить, бачите, ну біжить, то вже таке. То вже віск, не віск. Все. І вигрібаю совком. Можна ще давити, я ж кажу, якщо є желання. Бачите, ну вже біжить чорне, вже біжить, то вже таке. Фуфло це біжить вже. Це давить, тоді очистить. Десь бджоли налетіло, бач, на рамки. Все, коротше говоря, балон закриваємо. Беремо совок, як я роблю совком. Взяв совком раз. І у відро. І мерву просушить. Совком саме удобне, я вважаю, що. І быстро. Хочете. Можна і по дві закладки робити, ну, звісно ж, воска менше буде виход, бо воно буде за оцю мерву попередню. Занесу в хату, бо зараз буде Армагеддон. Зайшов у хату, бо там бджіл немерено, вони в воск поналазили, страшне. Поки я на пасіки робив, це не годиться, треба тільки в хаті робити. Зараз поважимо, скільки тут воска вийшло з п'ятнадцяти рамок. І мерваєшку, ще учитуючи, що мерви там ще буде, я не знаю, більше кілограма точно. Має два кілограма. Так, ставимо відро, таруємо його. Ось, бачите, по нулях. І закладуємо, дивимося, що у нас. Там ще на цьому остався віск. Як його, блін? На миски ще оставався віск. І треба учитувати, що рамки там деякі були зовсім світлі, таке як вощина. Ну, слабі, поняли, не чорні такі. Учитуючи, що рамки, я вважаю, що результат нормальний. Рамки там світлі були теж. тисяча триста тридцять грам. тисяча триста, кіло триста. Це не взяв учитувати, що там п'ятнадцять рамок, там по факту, я ж кажу, там є такі легесенькі були, що там з них воску фіг да ніфіга. Кіло триста. Плюс мерво.
Роботи я сильно туди не приложив. Я робив на пасіки, а воскотопка топила. Ще інформація для вас, забув сказати. Той, е, кліща дуже багато в цьому году, так що будьте дуже уважні. У людей скільки кліща, що вони в льоток не вміщаються, коротше, скільки кліща не пролазять в льоток, забиті аж льотки кліщом. Так що ви будьте дуже уважні, я не дивився, поставив оці полоски в ароступ, а мені сказали, що вони, коротше, що то не у всіх сработали в ароступ. Ну я в себе ще не провіряв, треба провірити, скільки кліща посипеться, збіпінить буду і положу тестові ці полу... тестові бумажечки. Так що будьте дуже уважні, ця інформація дуже важна, що кліщ може з'їсти вашу пасіку, у вас не з'їсть. Так що ставте полоски, вже не треба ставити, вже треба другі мери предприймати. Полоски треба було раніше ставити. Ну, зараз маленька інформація по ціні на мед. Що там по ціні на мед, всі питають. Ціни на мед, збільшення я не бачу ціни на мед. Яка була ціна на мед, така вона і осталася. Хоча люди знімають ролики, ціна на мед пішла вгору, нічого вгору не пішла, то все таке роблять ролики для того, щоб набрати просмотрів. Аналітики якісь там аналітику свою представляють, нам аналітика теж не нужна, абсолютно не інтересна ця аналітика. Інтересно тільки одне, це те, щоб були вже ціна на мед була, і ми могли здати свій мед по нормальній ціні. Ну хто знає, коли ми його здамо, а ждать теж, гроші треба, то треба буде здавати. Будемо надіятися, що ціна трохи підніметься, так що нікому не вірте, ціни поки що немає. Ціна, яка була, така і осталась. Але я вам хочу сказати слідуюче. Долар, ви бачили, що наша там верхушка опустила його, в долар пішла, опустила на вольні хліба. Що це означає? Це означає, що сьогодні долар тридцять, завтра долар може бути шістдесят. Коли долар буде шістдесят, чи коли долар навіть трохи підніметься, це, звісно, ціна на мед теж буде рости. Бо в нас експортний товар, він продається у валюті. Чи в євро, чи в доларах. Так що, ну, звісно, коли долар підніметься, то піднімуться і всі товари знову. Це кольцо заколдоване, я хочу сказати. Все. Там, там в інтернеті вже знімали в Фейсбуці ролики, казали, що я вже і комуніст, коротше, вже... <laughs> Ну, то прикол був, но все одно. Так що, що я там казав, до влади треба звертатися. Будемо надіятися на все саме лучше. Саме головне, щоб була перемога. І як, на, як не можна швидше. Все. А все остальне, і ціна на мед, і то все остальне ми переживемо, дай Бог. Дай Бог, щоб перемога була, а тоді все буде. Всім дякую за увагу, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. І робіть все, що треба. <laughs> Ви знаєте, що робити. Той. Кому треба воскотопка, одна, або друга, або третя, або четверта, дзвоніть, кодове слово підписчик, телефон, ви знаєте, де знайти. Інтернет-магазин Баскевич крапка ком крапка юа теж працює. Все. Бджоли розліталися, тому що на вечір ось воно, блін, і сонце вийшло. І бджоли, бдж... Так, бджоли, і бджоли хочуть мене, коротше, роз'їсти трохи. Ну, то таке діло, хай не балуються. Все, пока, до скорих відео, до наступної неділі.